Доброго дня вам! Вас вітає скупка радіозапчастин. До нас приїхала посилочка з міста Дніпра від Андрія. Будемо її відкривати. Так. Дивимося. Вверху є коробочка. Відкриваємо. Тут маємо оперативну пам'ять. Ставимо її в бік. Так. Тут є в нас кульочок. Виключателі. Це відноситься до посрібленого роз'єму у нас. Також дивимося, все в порядку. Нічого лишнього, все окей. Нова почта бумаги не жаліє в нас. Так, тут також коробочка. Дивимося, відеокарта. Плата Вінчестера. Зараз. То прийдеться нам розділяти, тому що ціни різні на відеокарту і на плату Вінчестера. Так, дивимося. Тут в нас вже розділена материнська плата на ноутбука є і материнська плата старого взірця. І лишається в нас одна плата нового взірця. Так, дивіться, беремо ми материнську плату нового взірця. Дивимося, вона все окей, все з нею порядок. Єдине, радіатор необхідно знімати з неї. Отак. Все. Будемо її важити. Ставимо на вагу. У нас виходить 560 грам. Так, дивіться, ми поставили на вагу материнську плату старого взірця. Будемо і переглянемо зразу її. Плата ноутбука іде як плата стара материнка, рахується у нас. Тут також, дивіться, Андрій, все добре з платою, єдине, радіатор він не зняв. Радіатор ми знімаємо. Так, тут також міст на місці, все на місці, все порядок. Тут також дивимося, все в порядку.
Тут теж у нас все в порядку. І тут також все в порядку. У нас виходить 202 кілограма 420 грам. На даний час вага у нас, ціна 150 гривень за кілограм старої материнської плати. Так, дивіться, будемо розглядати переключателі, роз'єм посріблений, але все входить у нас в позицію посріблений роз'єм. Ціна на даний час у нас 25 гривень за кілограм. Переглядаємо, все тут порядок, лишнього нічого немає. Все добре. У нас виходить вага 860 грам. Так, дивіться, будемо важити оперативну пам'ять. Вага у нас виходить 680 грам. Ми її передивимося. Ну, ще одне. Це в нас є плата процесора. Вона також йде в ту саму ціну, що оперативна пам'ять. 900 гривень за кілограм. Передивляємося, чіпи всі на місці, все порядок. Алюмінієві планки були їх. Так, бачимо, що Андрій все зняв, все тут також порядок. Все добре. Фіксуємо вагу 680 грам. Будемо розглядати ще коробочку від Андрія. Тут дивимося, він прислав нам відеокарту. Відеокарта вся ціленька, роз'єми на місці, чіпи на місці. І він її поклав разом з платою жорсткого диску. Ну, і будемо її розділяти, тому що ціна в нас відеокарти на даний час 160 гривень за кілограм, а ціна плати жорсткого диска 475. Ну, суттєво відрізняється, так що ми зараз все переберемо і будемо важити. Важимо відеокарту. У нас виходить по вазі 680 грам. Відеокарта все на місці, чіпи, все з нею порядок, так що рахуємо, на даний час у нас ціна 160 гривень за кілограм відеокарти. Так, зараз будемо важити плату Вінчестера. Ціна у нас 475 гривень за кілограм. Передивляємося її і кладемо на вагу. Роз'єм на місці, чіпи на місці. Роз'єм на місці, чіпи на місці, все з нею в порядку. Маємо вагу 380 грам. Так, дивіться, порахували ми Андрія посилочку. Вийшло у нас по сумі 1306 гривень. Все порядок, все окей. Можете нам присилати посилочки, порахуємо, розрахуємось і це. Єдине, коли нам відсилаєте посилочку, не забувайте туди покласти листочок з банківською карточкою і з номером телефону, щоб ми з вами зв'язалися і перевели вам кошти.